Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Стало відомо про потужний вибух на одному із військових вокзалів Москви. Мережею поширюється відео, на якому можна побачити масштаби вогню. Судячи з ролика, та пожежі сталася неподалік залізничної станції. Спалахнув потяг, який перевозив військову техніку, пишуть партизани, а саме гради. Йде детонація. Жителів вивозять в небі транспортна авіація, 40 швидких та пожежних машин. Ситуація критична. Пишуть також, що вибух пролунав одному із потягів із особовим складом. Загинуло 49 чоловік. На вокзальній Червоній площі нещодавно ми розповідали про новий пакет допомоги від США, і таки ці ракети дійшли. В новому пакеті є й ракети Zuni класу повітря-земля, які можуть нести понад 25 кілограмів вибухівки зі швидкістю понад 700 метрів на секунду кожна, здатні знищувати як бронетехніку, так і живу силу ворога. Має всі шанси стати головною проблемою російської піхоти. І вже почали успішно використовувати, очевидно, в тому числі і у Москви. Але ж це все можливо. Це ж все здогадки, правда, там нам немає. Цілі цієї ракети можуть бути будь-які, але пріоритетні – це піхота, а також ешелони з технікою, незалежно від того, перебувають вони на марші, у наступі чи обороні, просто змінюється тип боєголовки, кажуть військові експерти. На Ростіві поспішили заспокоїти своїх співгромадян, мовляв, Україна все одно не зможе використати ракети Zuni, адже її кріплення спроектовані під західну авіацію і до української не підходять. Однак видавати бажане за дійсне у росіян стало вже традицією, адже проблема вирішується вкрай просто. Потрібно просто зробити перехідник на пусковому контейнері, де знаходяться 4 ракети, і підвести 25 вольт для їхнього старту. А що таке перехідник для пускових установок? Це проста металева балка. Нічого надприродного в адаптації наших літаків немає, кажуть військові експерти. І після того, як поляки надали нам літаки, це дуже і дуже просто. Ракети свою роботу роблять. Військовий експерт Ігор Романенко вважає, що російські окупанти продовжуватимуть завдавати ракетних ударів по Україні. Їхня ескалація залежатиме від можливостей РФ, а такі можливості у загарбників є. Вони ставлять собі амбітні завдання. Лише послухайте, що заявляє вище керівництво Росії: захопити нові міста і мало не всю лівобережну Україну. Звичайно, ці заяви порожні, але щоб хоч якось їх підкріпити, вони завдають масованих ракетних ударів по Києву, щоб показати своєму суспільству їхню міць, сказав Романенко в інтерв'ю ТСН. Експерт зазначив, що Україні потрібно вистояти у цьому протистоянні, а для цього необхідно постійно посилювати ППО, причому не лише у столиці, оскільки це єдина можливість уберегти міста і людей. Романенко додав, що Кремль не шкодує мільярди на ракети, оскільки у РФ накопичені мільярди від продажу нафти і газу. Путіну зовсім не шкода викидати на вітер мільйони доларів у вигляді марно витрачених ракет. Путін чітко знає, чого він хоче. Звіриними атаками на українські міста він хоче домогтися так званого перемир'я на вже Захоплених українських територіях, але це зовсім не означає, що він зупинить війну. Йому потрібен час, щоб відновитися, закріпитися на захоплених територіях, провести там псевдовибори і продовжити агресію, сказав військовий експерт. За його словами, Путін поспішає, тому що західні партнери можуть нарешті переосмислити ситуацію та надати Україні потужну військову допомогу. Тоді війна буде продовжена і, найімовірніше, не на користь російського диктатора. Він добре розуміє цей ризик, тому і здійснює ракетні удари. Резюмував Романенко. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.